Доброго, ми з України. Четвертий сезон, драконоборці, новий герой. Таке щось страшне намальовано, що просто капець. Чи то пірат, чи то собака, чи то. Ну, мабуть, щось курнули розраби, як малювали. Груз, розвідник голоду. По силі вісімсот двадцять дев'ять, ну досить потужний. Е, боєць клас кавалер. Класи визначають типи талантів, на яких спеціалізуються герої. Що таке кавалер? Це є шанс, е, певний відсоток, е, залишитися живим з одним Х П. В принципі, це атакуючий герой. Клас, як на мене, для нього непоганий. Сім'я. В залежності від е, того, скільки героїв буде, то бонус може бути там два, три, чотири, п'ять героїв, відповідно відсоток там двадцять чотири від двадцяти чотирьох до тридцяти шести, шанс, що утвориться камінь драконоборця. Камінці, вони б'ють по п'ятдесят кожен хід, це ми знаємо, і вони створюються на руні того кольору, якою, якої ж і герой. Тобто, коли, наприклад, ви зарядили героя і жовтого, наприклад, каміння взагалі немає, то це не дуже правильно, <laughs> бо тоді шанс створити цю руну не буде шансу. Менш з тим, значить, ідемо далі. В нього є така фішка, це в драконоборців часто або зменшує кількість дебафів на один хід, або збільшує продовження бафа. Перші три бафи, які герой отримує від спеціальних навиків, збільшуються на один хід. Ну, типу, хорошо, фішечка та й фішечка. Ну, в сучасних реаліях, розумієте, зараз бої е, ну, затягнуті дуже рідко бувають, там бафи. І знову ж таки, ці бафи. Якщо ми говоримо нападати на Данте, то ці бафи, якщо ви не виносите там, не розвалюєте половину команди суперника, то ці бафи до самої лампочки. Е, поїхали далі по статах. Сила він досить потужний, ну якби на сьогодні вісімсот двадцять дев'ять це стабільний показник для героїв. Атака в нього завишена, не прям така вау, але е, цей сімсот вісімдесят чотири підвищена атака, броні трішки менше. Чесно кажучи, в залежності якось навіть дивно.
Бо стати, я б не сказав, що в нього прям такі жирні. Бо броні, атака трішки завищена, броні трішки занижено, ну і здоров'я, ну теж так середнячково, я б сказав. Е, далі, по ульті. Швидкість мани цей висока. Тобто базовий заряд це е, маємо вісім камінців. Загони по мані маємо сім камінців. В пару з якимось Одисеєм маємо шість камінців. Якщо він буде його розкручувати до шести камінців. Ну, чи там якось, якось з певними якимись героями, а-ля Нанара. О, то да, з такими героями то круто. Далі, що він робить? Він перетворює дві випадкові руни святині в самоцвіти драконоборця. Тобто камінчики, які будуть туцати, гицати. Далі наносить триста вісімдесят відсотків шкоди двом випадковим ворогам. В принципі, ну, вже базово він наносить, е, получається скільки? чотириста шістдесят, ой, чотириста, сімсот шістдесят, е, якщо дві тички по триста вісімдесят. Е, а якщо на полі є чотири чи більше камінців драконоборця, наносить також ще шкоди двом додатковим ворогам. Чи можна так зробити, щоб було чотири камінці? Звичайно, можна. Просто взяти команду, де там, ну, хоча б три герої драконоборця, да? О, чи взяти навіть елементарно якогось типу Олоруна, чи якогось ще жовтого героя, який буде давати ці камінці. Умовну, е, хто там є, Наталі. От, цю Наталю взяти, блін, вона, мені здається, ну зараз глянемо. Передивимося ульту, глянемо, чи вона зразу створює камінці, чи ні, тому що багато е, героїв четвертого сезону починають свою ульту саме з того, що створюють камінці драконоборця. Всі союзники отримують вісімдесят відсотків кражі е, життя від звичайних атак на чотири ходи. Тобто, е, як я це розумію, як це має працювати? Е, звичайні атаки – це з каменю. Тобто ви пускаєте, наприклад, три камінці в суперника, цих три камінці наносять умовно, е, ну, там двісті шкоди. От вісімдесят відсотків, сто шістдесят е, буде відхилюватись е, ваш герой. Ну, це круто, як на мене. Коли герой з фракції драконоборця використовує свої навики, то камінці драконоборця мають на п'ять відсотків більше шансів появитись на дошці. Тобто до оцих до сім'ї, е, якби шанс е, збільшується. Ну, ну, відсоток цей збільшується, я це так розумію. Тобто, якщо у вас буде, наприклад, чотири герої, верніше не чотири, п'ять героїв, то у вас буде, типа, шанс сорок один відсоток. Але давайте зараз глянемо, наприклад, тут, тут чи, наприклад, Андезіт. Ну, Андезіт, він сам по собі цікавий герой. Превращає дві случайні. Бачите, ульта в Андезіта починається з того, що він робить. Мені просто цікаво старі герої. Надію, що вона не дуже далеко та. Наталі, Сур. Сур, ну він середній. Ну, теж прийшов дві, дві, це вже новіші герої. От старіші, як вони працюють, бо в них там трішки по-іншому була ульта. Е, цей Олорун, здається, теж починає ульту. Цель отримує мінус п'ятдесят, це на ще дві случайні руди. Тобто е, їх або двох потрібно заряджати. Да? Антоха, в нього такого немає. Він наносить всі союзники, тан-тан-тан, у нього такого прикола немає. О, а в Наталії, де та Наталія? Жекі, о. Що вона при... О, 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 в парі з Наталією буде дуже гарно працювати, бо ця вже на прориві там шість камінців. О, тобто її можна пожертвувати там зарядом, взяти ще якогось Одисея, наприклад, щоб розганяв по мані. О, Наталя і так буде шести заряджатися. Якщо ми беремо груза, його теж розігнати з шести камінців, то це дуже прикольно буде. Тому що ультує Наталя, потім ультує груз. О, а якщо ви там сім камінців знайшли, ще й Одисея зарядили, який вас бафне. О, ну, чи, чи ще якогось е, героя, який вас бафне, то груз нанесе чотири тички по триста вісімдесят, буде це боляче, м'яко кажучи. Тобто, фактично, він там, ну, це не Пазузу. Пазузу по триста п'ятдесят, цей буде сильніше бити. Е, і якщо так порівняти його з тим самим Пазіком, то, звичайно, ну, груз набагато круче буде стояти. Е, і буде стояти він, як на мене, що в команді на сьогодні. Да? Ну, звісно, що є прорвані якісь там мультишотери, які стоять в команді е, захисту.
Ті будуть швидше заряджатися, але там, ну, фактично на один камінець, ну, можливо, на два камінці. Е, десь в захисті воно не так суттєво. І якщо ставити, знову ж таки, пазіка і ставити цього героя, якщо у вас там є певні герої, яких можна умовний, то знову ж таки якийсь дібук там поставити, щоб камінці у вас були драконоборця на дошці, і щоб груз повноцінно ультував чотири тички закидував, ну, то це буде боляче, капець як боляче. Давайте е, будемо підсумовувати, чи що. По використанню. Е, ну, П В П в першу чергу, е, на якогось, якщо вже у вас все дуже-дуже погано і напряжно з мультишотерами, його можна використовувати е, з цей, з, в, як основного ударника, як мультишотера. В принципі, чотири тички, тички будуть лупити боляче. Якщо у вас ще є умовний там Олорун, то гарно має заходити. Це один момент. Другий момент П В П. П В П в атаці, ну, герой бомбезний, як на мене, покруче пазіка. Да, він там не те, що атаку підріже, але він може просто хоронити. Якщо у вас є якісь бронерізи, а ще, чи бафери, от, щоб його бафнути перед ультою, чи умовний мішкоатль на чотирьох еволюціях, якого можна зарядити з шести камінців. Ну, знову ж таки, можна будувати команду із семи камінців. Е, Мішкоатль на прориві, він сім камінців заряд без всяких практично умов. Тому, якщо його з якимось бронерізом брати, чи звичайним, чи стихійним, то хоронити він буде, ну, половину команди суперника. Ну, знову ж таки, як воно там порозлітається, його списи, але, але буде боляче. Там, з джейтосом, знову ж таки, якимось, який зріже всім броню, буде боляче. Ну, на міфі, понятно, що там супер-пупер ви ним не наб'єте, але, я ж кажу, якщо нічого кращого у вас немає, то можна ним, в принципі, набивати. Події якісь, ну, знову ж таки, вежу там проходити, ну, теоретично можна. Теоретично можна, знову ж таки, якщо у вас є якийсь бронеріз масовик, то, а ще якийсь розподілювач, ну, там, умовно, Джейтос, там, Веста і груз, щоб зверху шліфу, а ні, ну, який Джейтос, Мішкоатель, <laughs> Веста, бо Джейтос і Веста — це ж два бронеріза. Мішкоатель, там, Веста і груз, або навіть Гвіневра в теорії. І вибирати когось, і він за собою після Гвіневри Е, він мав би валити всіх, виключати, якщо розподілення йде на шкоду. Е, вибивати якби там три моба. Отак. Якщо, е, ну, там, де його використовувати? Ну, для атаки. Для атаки можна пристроїти. Звісно, що з урахуванням того, що зараз на прориві, там герої п'яте, десяте, семи камінцевий герой трішки проблемніше, але за рахунок різноманітності його ульти, за рахунок, ну, досить таки потужної шкоди, люди грають і Жаном Бюро досі. І досить непогано грають. І там, як Жан Бюро, він топ п'ять, звичайно, цей лушпарить. О, але, ну, груз чотири. Але це швидкий, той повільний. О, тому в ПВП, я думаю, своє призначення він однозначно знайде. Я б не сказав, що це прям імбовий герой, але, ну, там оціночку десять з дванадцяти я б йому поставив. На цьому дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, хто піймав. Вітаю, качайте в атаку, грайте, радійте. Ну, знову ж таки, якщо це у вас герой, е, <laughs> вертаюсь назад, якщо це у вас герой, у вас пристойний гараж, о, ви там вище середнього рівня гравець, то, звичайно, чому б ні? То я б його вважаю, що потрібно в атаку качати. Якщо ви початківець і у вас ще там бідний гараж, він може стояти в обороні, в теорії. Чи у вас там жовтого нема кого поставити, навіть якщо ви середнячковий гравець, то в теорії він може постояти. Просто я підозрюю, що е, на того ж самого Пазузу, умовно, рано чи пізно, як на Хіоніса вийшов прорив, Хіоніс і так був імбовіший за Пазузу, то і на Пазузу по логіки речей має десь вийти прорив. О, бо там Автолік. Автолік, як на мене, більше користі з нього, хоч він там три карти кидає. О, і канали карти... Ні, карти слабше б'ють нього, по ідеї, але він на прориві і там ману підрізає, то користі з Автоліка більше, наприклад, буде, ніж з Груза в команді захисту на сьогодні. Але з Груза буде більше користі, ніж Собакена. Тому такий розклад. Все. До нових зустрічей. Все буде Україна.